Але більш того, ще одна із опцій літаків шостого покоління, яка пропрацьовується, це те, що він має працювати взаємодії з так званими веденими безпілотниками, тобто, грубо кажучи, один літак і там, наприклад, два реактивних безпілотника, які керуються теж програмою на основі штучного інтелекту, яку там, умовно кажучи, задає ведений літак. Тобто це виходить певний парадокс, що створення великих безпілотних літаків, які б могли б виготовлятися відносно масово, навіть масовіше, ніж сучасні реактивні літаки, бути при цьому дорожчими. Бо якщо брати стеля двісті, мінімум двісті мільйонів доларів зараз коштує F тридцять п'ять, як літак п'ятого покоління, і двісті п'ятдесят мільйонів доларів, як F шістнадцять, експортну вартість Гріпена по різним там експортним контрактам краще без Корвалола, в принципі, не рахувати, тому що двісті тринадцять, ні, серйозно, двісті тринадцять мільйонів доларів за один літак Колумбії, і це типу, а це ще би вам з пільгою, от. Ну, там такі структури, така структура реальності, як, оскільки Гріпен коштує при виробництві в Бразилії, мабуть, ніхто і не брався рахувати чисто по цій причині. Так от, саме через те, що класичні бойові літаки стали занадто дорогими, а всім вони потрібні, от ця штука з опціональною пілотованістю на літаки, вона пішла.